Екскурсія карпатським трамвайчиком. Красоти і унікальні місця.
А класно відео, тато, можеш? Ти там молодець.
О, хтось платний пасажир. Зайчик.
Не заєць, а муха.
Šitien, zini kā ir, ir parādīt, tu ieej internetā un tur būs visas labākās bildes labākie raksti.
Зняла.
Šeit gan jau labi, ja ir lūgumā vasarā, ja tur ir tie apvinājumi skolotāji garie, garie latgalieši vasarā. Un tad tas civilizēts mīl. Vai tas valodas.
За декілька хвилин у нас буде перша зупинка біля санаторію «Джерело Прикарпаття». Даний санаторій побудований на базі води джерела Орянка.
Цікаве природнє озерце і навіть є кувшинки і лілії. Тож підписуємося на наш канал, ставимо лайки і коментуємо. Попереду унікальні цікаві мандрівки. О, на самому чільному місці порохотяга. Підписуємося на канал, ставимо лайк.
Бачити тебе я мушу, карока чарівничко, ти запала мені в душу. І разом ой, смереко, а розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, ой, смереко, а розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко?
Знімаю?
Знімай. Добре.
А мене фото. А мене фото.
Коротше, Ужгород їдеш цілий день.
А ти скільки для бар'єри даєш?
Очка ще десь. Ще десь три дні.
Видиш?
Ага.
Так,
Знімай.
Я тобі кота зараз.
дай мені, дай мені ви телефон.
Його виділись ми.
Знімаєш чи фоткаєш?
Ага.
Так знімай.
Ага,
Дай ви телефон.
А ну каже дідові.
клас, але велика.
Ну перед нами прямо так от появилось.
На, дідо. Десь дощ був.
Веселка! А ви де?
Веселка, так.
А ви де? О. Пока я вас...
Діда, у діда старого.
Або я вас зробив машини.
Зараз ще, ще Вася, чотири минути.
Дитинства мало.
Васі не буде ніколи. Не буду.
Пойде, пойде, ні.
Що?
Сьогодні ми з вами приїдемо на тринадцять кілометрів в одну сторону і повернемося назад. Швидкість трамвайчика становить десять-двадцять кілометрів за годину.
Якщо холодно. Якщо холодно,
Як ми знаємо, Івано-Франківська область поділяється на три етнічні групи: гуцули, лемки та бойки.